Шосткинці попрощались ще одним земляком. Приєднався до небесного воїнства Замес Сергій Миколайович. Він народився у нашому місті двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тут минули його дитячі та юнацькі роки.
Сергій зростав спокійним і розважливим хлопчиком. Волейбол, футбол, командні спортивні змагання. Їм він приділяв багато часу.
Сергій Замес закінчив навчання у загальноосвітній школі номер шість. Слова скорботи рідним та близьким виказали представники цього освітнього закладу.
Ще один хлопчик, мій хлопчик, покинув нас. Ще на одну молоду людину стало більше на небі. Страшно, неправильно, так не має бути. Для мене всі, хто сьогодні одягнув військову форму, це вже герої. Це мужні, це сміливі, це сильні люди.
У дві тисячі дванадцятому році Сергію було присвоєне звання бакалавра за напрямком харчові технології та інженерія Сумського національного аграрного університету. Трудову діяльність чоловік розпочав у транспортній сфері, займаючись перевезеннями.
Протягом певного часу проходив службу у місцевій військовій частині за контрактом, а по його завершенню знову повернувся до бізнесу, який став йому до душі – транспортні перевезення. У вільний від роботи час Сергій захоплювався кулінарією. Смаколики, які він виготовляв дуже талановито, подобалися і дружині Анастасії, і синочку Данилу, родичам і друзям.
З початком повномасштабного вторгнення Сергій Миколайович став на захист рідної України. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Зе Ес У.
І боронив Україну в районі Дніпропетровської області, виконуючи обов'язки майстра обслуги самохідного артилерійського взводу. Страшним ударом для всіх, хто знав чесного, вихованого, працьовитого і турботливого чоловіка, стала чорна звістка. дев'ятого грудня молодший сержант Сергій Замес приєднався до лав небесного воїнства. Йому навічно тридцять три.
Слова співчуття під час траурної церемонії виказали представники Шосткинської міської влади.
Ми проважаємо в останню путь ще одного нашого героя Сергія. Всі чули, як він жив. Він був спортсменом, він був активістом. Тому він став на захист нашої батьківщини. Вічна шана герою, честь батькам, честь рідним. Слава Україні!
Панахиду за загиблим бійцем провів настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України протоієрей Сергій.
Вшановуємо пам'ять всіх наших земляків і надіємось на те, що Господь скоро завершить цю кляту війну.
І молимось і просимо Бога, щоб він дав силу нашим воїнам скоріше здобути для нас перемогу. А ми потім відбудуємо нашу батьківщину, зробимо ще її кращою. Але треба за це поборотися. Ніхто не думав, що в двадцять першому сторіччі буде така війна.
Присутні провели бійця в останню путь, ставши на коліна.